Good evening, ladies and gentlemen. Thank you for having.
Доброго дня, дуже дякую, що мене запросили, щоб представити свою тему. От зараз, сподіваюсь, мені виведуть мою презентацію на екран. І сьогодні будемо говорити про безпечне та ефективне лікування мультихвильової патерн сканінгового лазеру фотокоагуляції. Ми почнемо із вступної частини, клінічну частину, так, яка стосується лазерного лікування, важливість і е, значення різних, різної довжини хвилі, коли ми застосовуємо лазер. І потім у нас буде декілька прикладів. п'ятсот сімдесят сім, п'ятсот шістдесят один нанометр ми використовуємо лазер і коли саме. Ну, звичайно, ми розуміємо, що о, лазер дуже впливає на лікування діабетичної ретинопатії вже за останні навіть п'ятдесят років. І оклюзія ретинальної вени, вени сітківки, глаукома неоваскулярна, ішемія ретинальна, розриви сітківки так само. І ретинопексію ми робимо, так, коли йде відшарування сітківки, також застосовується лазерне лікування. І що стосується непроліферативної діабетичної ретинопатії, тут мікроаневризми, інтраретинальні крововилови, тверді ексудати, плюс або мінус набряк макули може бути. Ну, якщо не контролювати, то, звичайно, може розвиватися неоваскуляризація диску або в інших локалізаціях. От ми бачимо ось такі крововилови у склисте тіло, і потім, якщо не лікувати, може призводити до відшарування.
So since the um, introduction in the late nineteen fifties, nineteen sixties,
Десь в п'ятдесятих, шістдесятих роках почали застосовувати лазерну фотокоагуляцію. Це дуже багатьом пацієнтам з діабетичною ретинопатією допомогло. Ось ми бачимо на триста шістдесят градусів П Р П. Таке лікування стабілізує ретинопатію і зберігає гостроту зору на майбутнє. Але ви можете побачити рубці після лазеру, вони такі неоднорідні, вони розширюються, вони починають торкатися одне одного, так як ніби зливатися. От ближче ми можемо подивитися. п'ятсот тридцять два, зелений лазер традиційний, ось ми бачимо, які рубці він може залишати. Вони такі досить великі такі зони уражені, і вони наче як зливаються.
Це такий лазер п'ятсот тридцять другий, зелений, він дозволений, так якби, і це стандарт фотокоагуляції. Ось ми бачимо, які переваги на цьому графіку. От ми зеленим бачимо п'ятсот тридцять друга хвиля, п'ятсот тридцять два, дуже добре абсорбує мелани, меланином, абсорбується і гемоглобіном. І клінічно до, доведено, що ми можемо такі ем, дуже добре використовуємо при захворюваннях сітківки, але він нагріває сітківку, і це, це призводить до коагуляції всередині сітківки. І клінічно це П Р П, діабетична ретинопатія, так само ретинопексія, розриви, трабекулопластика. От при таких станах ми застосовуємо. Переваги жовтого лазеру п'ятсот сімдесят сім нанометрів – це висока абсорбція меланином, який концентрується в П С, і меланин у хороїдальній оболонці, а так само оксим, абсорбція оксимеглобіном в мікроаневризмах. У сітківці його багато і абсорбується дуже мало ксантофілом, ксантофільним пігментом. І от якщо порівняти зелений п'ятсот тридцять другим, то е, тому ми тут його лікуємо трошки в інших, в інших застосуваннях. п'ятсот сімдесят сьомий він не нагріває П С, і коагуляція доходить до мікроаневризмів, тому що пікова абсорбція йде оксигемоглобіном, який вже присутній в мікроаневризмах, тобто можна таргетно вже направити на оксигемоглобін. От зараз для чого застосовується п'ятсот сімдесят сьомий жовтий лазер, П Р П, діабетична ретинопатія, тромбози сітків, вени сітківки, оклюзія, розриви, відшарування. І чому це важливо говорити про різну довжину хвилі? В основному, тому що ми селективно націлюємо свою дію на певні тканини. Де нам потрібно, ми захищаємо макулу, де потрібно, ми захищаємо хороїдальну оболонку, П С, так, і ми їх не розрушаємо, не порушуємо, але коагуляція в мікроаневризмах досягається. Ось це цілий спектр видимого світла показаний, і в основному ми говоримо між п'ятсот тридцять два і п'ятсот сімдесят сім. Ось цими, цей, цей діапазон нанометрів. І чому жовтий лазер? Знову ж таки, пікова абсорбція оксигемоглобіном, і це дає абсорбцію, менше абсорбується меланином, менше потрібно силу і, і Нема абсорбції ксантофілом, а це є протекторний такий шар макули.
So the five seventy-seven
Отже, п'ятсот сімдесят сьомий і п'ятсот шістдесят перший жовтий е, лазер в основному напряму абсорбується оксигемоглобін, оксигемоглобіном, тому легко сфокусувати свою увагу на мікроаневризмах, там, де йде набряк, тобто можна е, лікувати поверхню е, набряку, і ми не перенагріваємо ПЕС. І ось тут ми бачимо, як ми захищаємо пігмент у макулі.
On the outer layer, plexiform layer
Ось ми бачимо, як, які шари розташовані і як він проникає. Ми опублікували це в журналі офтальмології,
the photoreceptor outer segment
і ми дивилися на те, як це впливає на гостроту зору при макулярному набряку, і порівнювали з результатами на О К Т.
tomography and
Ось ми бачимо, це корелює, якщо ми бачимо так, з гіршими результатами макулярного набряку.
outer
А жовтий лазер, він нам все-таки захищає і покращує гостроту зору саме в пацієнтів з макулярним набряком. Тобто, коли ми використовуємо п'ятсот тридцять другий зелений лазер, тобто ми, в принципі, ми починаємо все з ін'єкції анти-ві джі еф або з кортикостероїдів, щоб зменшити набряк, а після цього ми вже фокальний зелений лазер використовуємо. А коли це вже використовується п'ятсот сімдесят сім п'ятсот шістдесят один, спочатку тоді вже лазер, оскільки він буде абсорбуватися оксигемоглобіном в мікроаневризмах, а потім вже додатково ми можемо давати, ну, проводити анти-ві джі еф ін'єкції для того, щоб пришвидшити абсорбцію цієї рідини. І я використовую TruScan Pro, і він дає мені можливість патернів, де одночасно багато локалізацій можна охопити лазером, і це швидше, і це більш безпечно для пацієнта, це зручніше, є різні патерни, от тут вони показані, вони відповідають тій патології, яку ви лікуєте лазером. І так само тут є режим ес пі Mode, за яким, тобто доставляти енергію можна на лише п'ять-десять відсотків від циклу.
percent of the cycle.
І я потім про це поговорю. І у нас була опублікована стаття, де ми порівнювали оцей патерновий лазер із аргоновим лазером.
Scan laser
І зараз нова тенденція от проводити Паскаль, так, тому що, так як ми його називаємо, тому що швидше, це краще переноситься пацієнтами. І навіть якщо треба повторювати лікування, я вірю, що якщо ви спочатку зробите небагато, то це дуже добре. Головне, щоб пацієнту було комфортно, а додати, якщо треба, можна пізніше. Треба робити так, щоб не зразу багато не, не фотокоагулювати. Бачите, менше ризику експансії до цих розширення до рубців. А ось це приклад, який показує, що патернові рубців після патернового лазеру і які зливаються з рубцями після традиційного лазеру. А патерни різні, ви бачите, одного лазеру і традиційного лазеру. І хотів вам також показати от лазер. Я знайшов в інтернеті. Це абсолютно неприйнятно вже зараз у двадцять першому році. Ну, ось ми бачимо в, центра, в центрі макули, звичайно, дуже великі ураження. Ну, це впливає на зір. А це гістопатологія після опіку лазеру. Ми бачимо, як можна, що можна зробити, просто спалити ПЕС, капіляри, фоторецептори, потім під ПЕС, вони також втрачають функцію, і це, звичайно, зменшує зір у таких пацієнтів, знижує зір. А ось це мікросекундна технологія ес пі Mode, режим ес пі Mode. Традиційний лазер, коли ви натискаєте ногою на педаль, то ви отримуєте такий безперервний лазер. І ви можете побачити, що з часом наскільки піднімається температура в тканинах, нагрівання на двадцять-тридцять градусів вище тридцяти шести норми. І ось ми бачимо тут оцим показано червоним кругом. А внизу, якщо це ес пі Mode, то цей режим ес пі Mode, тут піднімається температура на десять-п'ятнадцять, так, якщо це мікросекундна технологія. І тут ми лазер включаємо, він так якби подає, якусь енергію йде, а потім припиняється, вона так іде такими скачками. І тут ми бачимо, підня-, піднімається температура лише на десять-п'ятнадцять процентів. Тобто з усього циклу лазер, лазер нам подається тільки п'ять-десять відсотків усього часу цього циклу. І нагрівання йде на десять, знову ж таки, п'ятнадцять градусів, а не на двадцять-тридцять градусів, як при традиційному режимі. І опіку ми не досягаємо, як ви бачите, в центрі, там, де ми застосовуємо лазер. І у пацієнтів потім краща гострота зору.
So the benefits of the microsecond technology
Отака мікросекундна технологія, вон, її, вона стимулює заживання ПЕС після нелетальних травм, тобто, тобто така стимуляція у нас, власне, йде пігментного епітелію, тобто йде даунрегуляція ангіогенезу, а, а так само мігрують стовбурові клітини до зони ураження, і так само о, покращується гематоводний бар'єр. І хочу показати декілька випадків. І подальші питання наші.
Five seventy-seven nanometers work.
Довжина хвилі п'ятсот сімдесят сім, чи вона працює в жовтому лазері? І коли треба пробувати саме цей лазер на початку лікування, чи ефективний ес пі режим, ес пі mode, і чи він безпечний для лікування набряку центральної макули. І коли ми застосовуємо після ві джі еф, ось ми бачимо жінка сімдесят один рік, в неї помірний тяжкий ретинопатія діабетична, ми бачимо набряк у правому оці, і ось ми бачимо тут внизу дуже сильна, скажімо так, дуже сильний набряк, цистоїдний, і дуже багато зон мальперфузії і ішемії.
І, власне, Американська академія повідомляла про результати такого анті-вегф лікування відповідними агентами. І, як вже зазначалося в попередній презентації, ну і, власне, наразі точаться дебати, наскільки воно ефективно, так? І наскільки саме таке втручання впливає на внутрішньоочний тиск, чи може це призводити до прогресування глаукоми. Я вважаю, що це можливо. І нещодавно ми дивилися на можливість використання опції анти-ві джі еф і через якраз підвищення внутрішньоокулярного тиску. І чакос, знову ж таки, можна використовувати анти-ві джі еф, і цей агент застрягає у оптичному нерві, в зоровому нерві. Це може призвести до погіршення стану там. Також, знову ж таки, може мати місце оксидитація, оксидативний стрес. І, знову ж таки, шляхи ві джі еф можуть блокуватися. І, знову ж таки, наскільки це впливає на зоровий нерв. Поглянемо. Отож, в мене є ряд пацієнтів, де у нас крапелька силікону застрягала в голівці зорового нерву після ві джі еф. І багато досліджень показали, знову ж таки, що таке трапляється в рамках багатьох випадків. Ось ця краплинка силіконової олії, ну, на щастя, вона пізніше перейшла далі і не спричинила якоїсь шкоди оптичному нерву чи зоровому нерву.
І я вирішив лікувати цих пацієнтів відповідним лазером. Я обрав лазер п'ятсот сімдесят сім наноміліметрів. Ви бачите сто мікрон і потужність сто двадцять мікроват і тривалість сто мілісекунд. Отож, я використовував вісімдесят п'ять точок, і мені вдалося покращити гостроту зору. Отож, це та ж сама мапа, котра показує у нас покращення. Далі це п'ятдесятирічний чоловік, також йому а, вводили ось ці а, ін'єкції. Ми використовували а, місцевий лазер п'ятсот сімдесят сім нанометрів, і було покращено через чотири тижні гостроту зору. І ми використовували режим ес пі Mode. Ще один приклад, сімдесят два роки. Чоловік із Азії. Використовувалися АСІОЛ, і ви бачите, двадцять на п'ятдесят був зір. Отож, лікування, ви бачите, покращено було до двадцять на п'ятдесят. Четвертий випадок. Подібні покращення після однієї сесії. І у нас використовувався п'ятсот сімдесят сьомий лазер. І також хочу продемонструвати ретинопексію. Знову ж таки, використовувався лазер п'ятсот сімдесят сім, це вісімнадцятирічна дівчина. І п'ятсот сімдесят сім нанометрів використовувався, і ви бачите зображення до лікування та після лікування. Вона толерувала це лікування досить добре, досить позитивно, і у неї більш не було ось таких спалахів світла. А це її інше око. І я хотів би презентувати одного пацієнта. Тут був лазер п'ятсот шістдесят один нанометр, дуже добре зреагував на лікування. Це коротеньке відео. Тут, знову ж таки, в рамках макули відбувалося лікування, бачите паттерн. І тут у нас режим ес пі Mode. І ви не бачите ось таких собі опіків від лазера завдяки цьому режиму ес пі Mode.
And with this, I will finish. Thank you very
На цьому кінець. Дуже дякую за вашу увагу.